Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі, всього видимого і невидимого і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем. Що через нього все сталося, він для нас, людей, і ради нашого спасіння, зійшов з небес, і воплотився від Духа Святого і Діви Марії, і став людиною. І розп'ятий був за нас при понті і пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч життя, і знову прийде у славі судити живих і мертвих. І царство Його не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця і Сходить, що йому з Отцем і Сином однакове поклоніння і однакова слава, що говорив через пророки, в єдину, святу Соборну і апостольську церкву визнаю однохрещення на відпущення гріхів, чекаю Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Ісусу Христу!